Викладачу, пораднику і друже, ви вибрали дорогу непросту. Ми вам сьогодні дякуємо дуже за вашу працю викладацьку і святу.
Нехай подовше квітнуть вчительські літа, хай українська розбудується держава, хай прикрашає усмішку вуста, а праця принесе вам тільки славу.
Викладач, яке прекрасне слово, багато хочеться мені сказать, але про те я поведу тут мову, викладачів потрібно шанувати.
За розум осяйний, за мудрість і доброту від Бога прославимо в віках, звеличимо в піснях високу мудрість педагога.
Повинні бути вдячні ми до віку за вашу віру, ласку і тепло, за те, що розуміли нас, любили, за допомогу, чуйність і добро.
О, викладачі, невже ви не втомились у юні душі сіяти зерно?
Для цього ви на світі й з'явились, щоб в учнях буйно проросло воно.
О, викладачі, і слів не підібрати, епітетів, метафор, порівнянь.
Щоб вдячності рядочки побажати за те, що щедро віддаєте ви.
О, викладачі, прекрасного ви гідні, бо вибрали в житті свою мету.
І нині скажемо вам від всіх студентів спасибі, рідні, за вашу місію подвижницьку святу.
Бажаємо вам богатирської сили та залізних нервів.
Тим, хто відкрив нам науки світання.
Наші святкові і щирі вітання!